Доброго дня, любі садівники і садівниці! Як вважаєте, чим можна нагодувати рослину вдома, не витрачаючись на дорогі засоби і не зашкодити родині хімією? Сьогодні ми вам запропонуємо сім найкращих рецептів домашніх добрив для кімнатних рослин. Приготуйте олівець і нотатник, бо буде що записати. Перший засіб нашого топу – яєчна шкаралупа. Зауважу, що слід брати шкаралупу тільки свіжих, а не варених яєць. Її висушують при кімнатній температурі, подрібнюють і додають до вазонів. Яєчна шкаралупа насичує рослину кальцієм і особливо корисна, якщо ви побачили скручене листя та ще й з синім відтінком. Друге місце посідають рослини сідерати, які використовуються в значенні добрива. Підійдуть букетики люпину, зелень бобових, конюшини, гірчиці, гречки, які можна у свіжому вигляді прикопати у великий вазон, а для маленьких вазонів краще використати перепрілий матеріал. Гірчицю можна посіяти просто в вазоні, а приблизно через місяць прикопати паростки, змішуючи з землею. Таким чином ґрунт насичується киснем, розпушується, а згодом отримує безліч корисних речовин. Такий тип підживлення особливо подобається цитрусовим. На третьому місці ми бачимо те, що зазвичай першим іде до сміттєвого пакету – шкірки від яблук, ківі, бананів та апельсинів. Перш ніж викидати фруктові шкірки, залийте їх теплою водою, поставте в темне місце на три-чотири дні і цим настоєм полийте рослини. Що стосується апельсинових шкірок, їх висушують, подрібнюють і додають до ґрунту. Номер чотири – це кістяна мука, яку можна придбати в ветеринарній аптеці або магазині для садоводів. Вона додається до ґрунту і змішується із ним. Це гарне джерело фосфору і засіб зміцнення кореневої системи рослини. П'яту позицію займає насіння соняшника, точніше те, що залишається від нього після вживання. Насипте шкірки в ємність, налийте півсклянки теплої води, потримайте до чотирьох днів в теплому місці і концентрат готовий. Його розводять літром води і поливають рослини, що покращує стан коренів, стебел і листочків. На шостому місці в нас хлібопекарські дріжджі. Ця незамінна складова пишної випічки і рослинам іде на благо, насичує їх вітамінами та мікроелементами, оживляє навіть дуже слабенькі кущики. Для приготування суміші беремо сто грамів свіжих, несушених дріжджів, заливаємо невеликою кількістю води, розмішуємо до однорідного стану і вливаємо до двох літрів води. Далі несемо до теплого місця і тримаємо там два тижні. Потім одну частину цього розчину змішуємо з трьома частинами звичайної води і поливаємо рослини один раз на тиждень. Сьоме місце посідає дуже незвичний гість в рекомендаціях по вирощуванню рослин. Це вода з акваріуму. Справа в тім, що залишки водоростей і продукти життєдіяльності рибок Виявляються дуже корисними для кімнатних квітів. Поливати такою водою треба не часто, достатньо одного разу на два місяці. В цього засобу є невеличкий недолік – запах. Якщо захочете його позбутися, то можна зверху покласти подрібнені листочки грецького горіха. До речі, ці листочки не тільки покращать атмосферу, а ще й діятимуть як фітонциди, не даючи розмножуватись поганим бактеріям. Дякую всім за увагу! Щиро сподіваюсь, що інформація виявилась корисною і ваші рослинки згодом зможуть подякувати за турботу свіжим і гарним виглядом. Напишіть в коментарях, чи колись використовували ці або подібні засоби підживлення кімнатних рослин. І якщо ваш коментар збере найбільшу кількість вподобайок, Agro-Market подарує вам сто бонусних гривень. А тепер влучний момент поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал. З відчуттям виконаної справи прощаюся з вами. Пока-пока!